Це лимон. Спробуймо назвати ознаку лимона. Який лимон? Жовтий, кислий, а ще корисний. Це серце. Назвемо ознаку. Яке серце? Червоне, палке, а ще гаряче. Це мама. Яка мама? Добра, гарна, сучасна. Це яблучка. Назвемо ознаки. Які яблучка? Які? Червоні, жовті, зелені, круглі, а ще смачні. Це кульки. Які кульки? Назвемо ознаки. Кольорові, повітряні, легкі, красиві кульки. Кольорові, червоні, червоне, жовтий, повітряні, палке, кислий, сучасна, легкі, зелені, круглі, палке, гарна, добра. Це слова, назви ознак. Це прикметники. Отже, прикметник – це самостійна частина мови, яка називає ознаки предметів і відповідає на питання який, яка, яке, які.